Привіт, друзі! Ми тут нещодавно розмовляли стосовно майбутніх професій і актуальностей майбутніх професій. І на мою думку, що дуже все скоро буде потроху мінятися, тому що, бачите, Трамп разом з Маском і з Альтманом, і, ну, коротше, багато хто, і з Амазоном вони там теж скооперувались і будуть відкривати здоровенний такий центр штучного інтелекту, який буде обслуговувати Америку. Що це значить? Це значить, що багато професій піде трошечки гуляти. Наприклад, якщо на рівні президента Сполучених Штатів буде прийнято рішення і будуть дозволи всі сприяння до того, що, наприклад, таксі можна буде застосовувати роботизоване зі штучним інтелектом, з автопілотом, як у Тесли, да? До речі, а хто ж там у нас Тесла якраз завідує? От, то всі таксисти підуть працювати на інші роботи. Я думаю, не тільки таксі так накриється, а дуже багато всяких допомога по телефону, роботи телефонні, уже багато консультацій веде штучний інтелект людям. Люди навіть не здогадуються, хто це. От, зараз всякі чат-ботики, все це теж відповідає людям штучний інтелект, скорочується персонал. Дуже питання цікаве стосовно, наприклад, давайте уявімо, що можливо, і перекладачі не будуть в той кількості, якої зараз вони є, потрібні в майбутньому. От уявіть, якщо телефон буде здатний, ну, він вже і зараз здатний, просто не у всіх це є, ці програми є, тому що вони гроші коштують, на літу перетворювати ваш голос на, наприклад, там, на ваш голос будь-якою мовою, ну, тобто такий синхронний переклад робити, уже зараз є, просто не всюди доступно, і те, що доступно, воно покращується з кожним, не те, що там роком, а з кожним місяцем. Тобто, віддавая дітей, наприклад, в ін'яз, треба розуміти, що через 5 років, коли вони його закінчать, в ін'язі може статися так, що відсотків 90 Вакансії вже будуть закриті за допомогою автоматизації. Далі уявімо, що, ну, 10 там залишиться, да, там якісь непонятні мови, там дуже складні і все. Але я думаю, якщо така глобалізація йде і автоматизація, то всі країни, які мають не дуже поширені мови, то будуть потроху переходити на англійський і на цьому все. Нікому не буде якоїсь потреби гострої перекладати на якусь незрозумілу мову, якою мало хто володіє, тому що неясно, навіщо за це платити гроші. Ну, тобто, раніше ми як думали, о, ми будемо вчити якісь нові такі дивні мови, якими мало хто розмовляє, а тут же ж питання, а навіщо? Хто за це заплатить? Тобто ми вже маємо перекладачів, таксистів, скоріш за все, водіїв фур. Це теж дуже так болісно вдарить по США, тому що там всі грузоперевозки на дуже великий відсоток іде через фурами, а не залізничними путями. Що я ще думаю? Якщо буде якась глобалізація в плані економіки, то країнам не буде сенсу розвивати свою економіку. Ну, може, я помиляюсь, напишіть в коментарях. Тому що, ну, от є, наприклад, здорова економіка, в якій все працює, і ти хочеш, як країна, яка туди не долучена, да, долучитись туди і продавати свої послуги чи товар. Як це ти можеш зробити? Я думаю, це можна, от, наприклад, або тобі вручну треба все робити і конкурувати з тими, хто вже автоматизован, і на це ти будеш більше грошей витрачати, або ти просто перейдеш, так би мовити, експортуєшся в економіку от того от розвинутого середовища. Да? І от уявімо, наприклад, якась там Турція, вона хоче доєднатися до економічного якогось потенціалу розвинутого середовища. Вона просто рано чи пізно скаже, ну так давайте ми просто приєднуємось і приймаємо всі ваші умови і закони для того, щоб працювати разом. А це що значить? Що автоматизація в економіці, в там, логістиці, в усьому іншому, все буде автоматизовано для зменшення витрат. Ну, зараз, от, наприклад, от дуже банально, наприклад, зараз потрібно вам Люди інститути закінчують для того, щоб працювати логістом. Логістом — це знайти фізично вам, треба знайти мінімальний шлях, максимально дешевий, ну, може, не мінімальний, а які там у вас потреби. А може, в часі ви не обмежені, ви можете знайти шлях якийсь, щоб ваш товар доїхав з точки А в точку Б. І якщо, наприклад, в часі ви не обмежені, вам критично, щоб було дешево, ви шукаєте дешево. Якщо в часі ви обмежені, ви шукаєте швидко. От. А якщо все це буде єдина база і єдина структура, і мало того, самі перевозчики будуть роботизованими автопілотами, і ви, наприклад, хочете бізнес, ви просто вкладаєте в компанію, яка займається грузоперевозками, але вона просто купує ще одну машину за ваші кошти, і ви отримуєте свої дивіденди. А машина працює автоматично сама. І вам не треба логістику, тому що всі замовлення, всі равномірно розподіляються по всім машинам в залежності від того, де машина знаходиться в даний момент. І це все робиться вже в автоматі, а не вручну, як зараз робиться там. От. Тобто логісти теж ідуть шукати нову роботу, автоперевізники теж. Якщо, тепер давайте уявімо, якщо от все це буде працювати, точніше коли, скоріш за все, буде якась стандартизована форма запаковки і форми, ну, ці от, які запаковуються в великі машини, тобто стандартизований груз буде. А стандартизований груз може розгружати і загружати дуже легко хто? Правильно, робот. Робот може це зробити, якщо все буде стандартизовано. От, тобто, привіт, Нова пошта. От, сразу. Давайте далі копнемо. Медичні, наприклад, діагностичні послуги. Тут складніше, але в деяких моментах людині достатньо там розказати, що вона відчуває, здати якісь показники, да, там аналіз крові, там ще щось. І та ж сама нейромережа може вирахувати ступінь вашого там хворості чи ще якоїсь такої, ну, дати якісь рекомендації. От, тобто виходить, що і консультація серед медиків теж уходить. Ну, плюс уходять всі там секретарші, там, помощниці, там, всі от ці от вакансії, які, ну, допоміжні, скажімо так. Ну, всі знають, да, у нас у президента є даже завгосп, допоміжна вакансія. Сподіваюсь, теж з автоматизації піде лісом. От, що далі? Ну, давайте ще поуявляємо собі якісь такі от моменти. Наприклад, вчителя. Да? А зараз нейромережа, в принципі, дітей може до там точно класу сьомого вчити автоматично сама, відслідковуючи прогрес дитини, відповідаючи на питання, ставлячись до дитини як от кращий вчитель і пояснюючи дитині все, що вона не зрозуміла. От. Ну, просто треба більш красивий такий, знаєте, дружелюбний аватарчик цьому штучному інтелекту дати, і діти будуть вчитися. А вчителів у нас скільки в країні? Ми там щось рахували, вони там по 4 тисячі євро хотіли отримувати. Ну, по-моєму, тисяч 300 вчителів чи мільйон вчителів в Україні. Ну, коротше, дуже багато. Теж, виявляється, може залишитись без роботи. Ну, вони ж як працюють? Вони ж можуть залишитись без роботи і стати репетиторами. Але репетитори, ну, штучний інтелект так само може замінити вчителя на посаді репетиторства. Я думаю, не те, що може, а так і буде. От. І це все буде коштувати дешевше. Кому? Кінцевому споживачу, тому що все це буде автоматизовано і не треба буде платити багато вчителю. Далі це теж такий нюансик, що репетитори сказали, вчителі сказали. Що нас ще оточує? Сантехніки залишаться сантехніками, електрики залишаться електриками, тому що штучний інтелект тут вам ніяк не допоможе. От, якісь там будинки будуть будувати більш автоматизовані системи, скоріш за все, якісь там 3D-принтери здорові, або автоматичні укладчики цегли, або ще щось, заливчики бетона. Ну, вже з цими бетононасосами наскільки все швидше і легше йде. Далі буде ще ну, спрощуватись.
Так, далі легка промисловість, ну, всякі там футболочки, штанішки, все це. По великому рахунку вже все автоматизовано, там нічого не можна сказати. Їжа, да? Багато хто з нас їсть регулярно в кафешечках, п'ють каву, в Макдональдсі, вільна каса. На жаль, Макдональдс переходить уже на самообслуговування в автоматах. Уже потроху скорочується персонал, це раз. По-друге, скоро, я думаю, незабаром будуть їздити роботи, прибирати просто трошечки на столах замість людей, тому що це теж платити багато. І приготування буде теж потрошечку ще більш автоматизовано, і виходить, що і все. Можливо, навіть у вас за столик просто буде приїжджати ваш бургер і все. Єдине, що буде негативного в цьому, ну, на мою думку, те, що багато людей звільняться і повинні будуть знайти, чим їм зайнятися, це не сильно негативне. А саме негативне це буде те, що хто хоче розвиватися, повинен бути платити за це гроші. Тому що нейромережа і штучний інтелект безкоштовно не працюють. Вони зараз працюють безкоштовно. Ну, це саме основне, що треба розуміти, да? Зараз там чатджипіті працює безкоштовно, умовно, там деяка кількість запитів. Працює там, по-моєму, $20 в місяць за трохи більшу кількість запитів і $200 в місяць за велику кількість запитів, але вони вже кажуть, що $200 це їм мало. І, скоріш за все, будуть збільшувати до тисяч доларів за велику кількість запитів. І от уявімо, що ваша дитина хоче вчитися, да, зі штучним інтелектом, то вашій дитині прийдеться і вам платити за це гроші. От, і платити не державу, яка буде платити вчителям, а платити штучному інтелекту. І то тут подивимося, як політика цінообразування піде, якщо вони зроблять низькі ціни спочатку на всі види робот, вони зможуть звільнити купу людей і завоювати ринок. От. І тоді прийдеться просто всім за все платити. Реально, стільки, скільки споживаєш, стільки і платиш. Хочеш таксі визвати – платиш за таксі. Хочеш дитина, щоб зрозуміла, як квадрат рівнянь, квадрат там будь-чого розкладається, платиш або сам вчиш. Хочеш, там, щоб навчили малювати, платиш. От. Понятно, що це все дуже складно і дорого, і є тут ще така маленька штука, що це дасть дуже великий скачок розвитку людства, да? Але на певний рівень, на якому людство може застрягти. Тому що після того, як скачок відбудеться і багато людей залишиться без роботи, нові знання, нові відкриття, які роблять людство, і нові досліди, які вони впроваджують, і під час війни, які видобуваються, і під час там якихось інших подій, да, їх не буде. А значить, розвиток зупиниться, тому що все зупиниться на тому, що людство уже знає. І нове буде відкрити дуже складно, тому що, наприклад, стати вченим, коли навколо тебе ніхто нічого не знає і нікому нічого не треба, тому що за всіх все роблять штучний інтелект, буде дуже складно. От. Ну, одиниці будуть пробувати, да, і вони будуть розуміти, що їм треба знати більше, чим знає штучний інтелект. Це дуже складно буде зробити, тому що штучний інтелект на даний момент знає все, що є в інтернеті, все, що відцифровано, а відцифровані всі бібліотеки всього світу. І в будь-якій сфері буде важко переплюнути штучний інтелект і робити досліди, які не факт, що комусь треба будуть, ну, потрібні будуть. От. А значить, людство зупиниться в розвитку і буде як, може пам'ятаєте, мультик Воллі, там, де робот така яйцеподібна Єва їздила і обслуговувала людей, які нічого не робили і просто отримували задоволення від життя, а керував всім штучний інтелект, який слідкував, щоб люди нічого не робили. От. Оце от наше майбутнє, я так підозрюю, так і буде. Так що от можете <laughs> зберегти це відео, хто додивився до кінця, поставте там лайк, напишіть, що ви думаєте, там, які ще сфери можуть накритись тазиком. Ну, держави, да, керівництво країн теж накриється, тому що все автоматизується і не буде потреби в цих дебілах. От. Так що напишіть все, що ви думаєте, знизу, в коментарях, лайк, підписка. Давайте, я в вас вірю.